15:52, а я ще у Липовці. Добре, що я поїхала без дітей, бо їм було провести цей день зі мною в місті тяжко. Вирішила всі справи з приводу інклюзії, з приводу совбеза. Сижу, ще чекаю на один телефонний дзвінок, щоб знати, їхати додому чи ні. Ну, тако з дітьми, звісно, це було б дуже тяжко їх за собою возити по всьому городу. Якось так. Сподіваюся, у вас день не менш цікавий, продуктивний, ніж мій. Ну ось, нарешті 17:06, і я вдома чекаю, поки мій сина вибіжить, відкриє мамі ворота, щоб мама заїхала додому. Справи всі вирішені. Є тиждень на хатні справи. А потім через тиждень знов потрібно в районний центр. Дякую всім, хто зі мною гуляв.